Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Ну що, построїмо наш бу- будинок. Ну що, поїхали. Зразу в воді спавнився. Це таке може статись вообще? Так, прокапуємось і тепер е, ставимо блоки. Так, е, добуваємо дерево. Ну, це не буде таким сложним, бо це самий початок Minecraft. Е, с- на сьогодні ми, я не обіцяю, що построю будинок, то давайте зразу подорожувати або е, е, село знайдемо. Бо як я знаю, що ми можемо знайти. Е, так, ходимо туди. Е, якщо нема е, села, то туди. Ну, тобто не в море, а туди. Так, еніки-беніки їли вареники, еніки-беніки, бамс. Туди йдемо. Ідем, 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 ідем. На всякий случай це доб'ю теж. А, це вже не можна. Так, давайте корову доб'ємо. Так, б'єм, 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 б'єм. Так, е, щось у нас не виходить її добивати. Так, е, збираємо всі е, оце пшеницю і е, йдемо туди.
Ку- О, овечка! Зараз ми добудемо з неї е, шерсть. А шерсть треба, щоб е, нам е, сп- лягти спати, то есть е, е, кровать скрафтити. Так, одна і ще одна корова. Давайте добудемо. О, курочка. Зараз доб... е, буду її. О, пір'я попалось. Е, ну, це нам не таке обов'язательне. Е, так. Е, так, поставимо це. Е, е, так, все, нема. Тепер корову добиваємо. Так. Що далі зробити? Е, надо. Е, о, ну, е, о, уголь. Е, так, скрафтим, е, е, зробимо доски і потім е, е, скриньку, то есть верстак. Так, е, ставимо. І що ми скрафтимо? Так, треба оце скрафтить, оце, оце і. І можна топор, е, другий сокира. Е, по-російськи топор, а, е, а по-українському сокира. Ну, я буду і по-російськи, і по- по-українському казати. Так, воно уголь, як я бачив. Да, ось о уголь. Нам потрібний буде уголь, щоб скрафтити факел. Факел нам нужно, щоб е, освітлять е, доми. Ого, як тут багато вугля. І камінь добуду. Не буде, е, не буде гріха добити цього. Так, оце. Це хто там? Е, ну, нам не страшно, бо моби не будуть спавнитися. Я е, поставив не легкий, а легкий е, світ, це, е, де не спавняться е, монстри.
А, тут просто світиться. Так, куди підемо? Куди нас ця пещера виведе? От тут і сюди ми вийдемо. О, оце давайте добудемо. Е, Дуже гарний мені блок. А вам? Е, Напишіть це в коментарях. Кстати, забув вам сказати, підпишіться і поставте лайк. Будь ласка, я для вас стараюсь. Е, Вам не важко, мені приємно. О, оця штука дуже класна, як я знаю. Вона дуже рідкісна. Оце добудем. Е, кстати, буде друга ч- частина по Minecraft. Оно залізо. Щас поставлю, е, може, тут і буду жити. Так. Так, кладем. Е, так, на сіно зараз не бу... е, нужно нам. Е, так, е, поставимо. Е, що ж ми поставимо? Так. Е, а що нам таке? А, нам треба ще палки скрафтити. Ну, нам це буде не проблемою. Е, але треба буде добити, е, бо нам дуже нужні ка оці. Так. Е, тепер е, от сюди йдемо. А, не наносив вроде. М, Собі на всякий случай е, візьму. Я, кстати, балакаю з суржиком. Так. е, То можу балакати. Так, е, добуваємо е, залізо. Е, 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 так, і добудемо камінь. І ще нам просто надо буде камінь. Е, с- Отут я і буду жити, як я рішив. Тут я і буду жити. Мені дуже тут гарно. Ну, їжу нам не обов'язково, бо це такий режим, що е, не треба їсти тут. Е, Так. Е, зробимо факел. Один такий. Е, так. Блін, я чекаю щось. І. Е, так, що ж. До... А, надо ж, конечно, е, верстак.
Я балакаю з е, ю суржиком, як я вам казав. Так. Поставлю тут і е, скрафтю за камінь. Камінь за камінь. Так. Е, тепер оце. Так, отут поставлю так е, для красоти. Е, тепер е, спать нам не е, варто. Все одно мобів нема. Так, отут ставимо. О, так ми перерились в другу пещеру. Так ми е, так кругами можемо йти. Е, так. Е, е, робимо, е, рубаємо і е, е, отак. Все. Тепер іще. Отут. Раз, два. Так. Що будемо плавить? А, точно. Оце будемо плавати именно. Що це в мене соплі? Два залізо і третій. Третій. Три і должен четвертий бути. Е, Тут сім заліза, як я поняв. Я рахую правильно. Четвертий, должен п'ятий і шостий. Да, шостий. На- Тут шесть, як я понял. Два і последний, э, последний осталось. Крафтим залізну. Е, і що ж крафтить далі? Е, можна оце, ну, е, на фігню ми не будемо тратити.
Е, що ще? І ще один. Так. Е, е, Зараз заб'ю двері. У мене вже поміняна ця мова. Е, так. Де... О, блін, це я пишу. Е, по-російськи напишу, бо тут тільки приймає російську. Д, В, І, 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 нема. Ось. Тільки це із цього лазуріту. Е, я вже знаю, де вона. Не хочу потеряти свій дом. Ну, це нам не страшно, бо, е, бо ми можемо до друге, е, другий дом знайти. Ще одна минута, і ми прощаємося. Ну, гарно ми провели цей час, побалакали. Так. Всім пока, гарно погуляли в Minecraft, і це була гарна гра. Всім пока!